Be here with you today.
Для мене є великою честю бути присутнім в сьогоднішньому заході.
This is one of my favorite events in Ukraine throughout the whole year.
Це, мабуть, одне з моїх найулюбленіших заходів в Україні.
And I'm, I heard earlier this morning that more than fifty percent of all the participants are coming from outside Kiev, from all over the country, from the east, from Crimea, from the west. Uh, and I think this is a, such a great platform to bring together all of the civil society organizations.
Сьогодні зранку я чув від організаторів е, такий факт, що е, близько п'ятдесят відсотків чи половина учасників є з-поза меж Києва. Це із Сходу, із Заходу, з Криму. І сьогоднішній захід є чудовою платформою для е, спілкування, діалогу.
As was mentioned by our great moderator, gender equality and women's rights is one of our key priorities for Sweden. And I'm particularly happy that sixty-five percent of all the participants are women here today.
Як я, е, як я наголошую часто, е, гендерна рівність та права жінок і чоловіків, е, рівні права жінок і чоловіків є одним з наших пріоритетів. І мені особливо е, приємно чути, що е, близько шістдесят п'ять відсотків учасників форуму – це жінки.
Uh, a lot of things have happened in Ukraine since I spoke here one year ago.
Багато речей відбулося в Україні за останній рік з того часу, коли я виступав тут востаннє.
But one thing that has not changed is the strength, the energy, and the enthusiasm of the civil society in Ukraine.
Але е, не змінилося єдине – це сила та завзяття громадянського суспільства в Україні.
This room is called the Olympic Yard.
Ця кімната має назву Олімпійський, Олімпійський дворик.
And when I was here one year ago, I said that if there would be an Olympic event for civil societies, Ukraine would win gold medal.
В минулорічній промові я говорив, якщо е, серед громадянського суспільства е, були олімпійські е, змагання, то Україна, очевидно, зайняла е, перше місце, отримала золоту медаль.
And that, that medal today is as golden as it was last year.
Е, ця першість рік поспіль залишається е, за Україною.
In fact, it's the energy and it's the, the dynamic spirit of the civil society that makes me still a huge optimist when it comes to this country's future.
І особливо е, енергія, завзяття та наполегливість громадянського суспільства додає до мого оптимізму, коли я розмірковую про майбутнє України.
When I travel around the country, east, west, um, south, um, I'm amazed by the spirit and the optimism that is uh, shown by the civil society still.
Кожного разу, коли я подорожую Україною, будь, будь то захід, схід чи південь, я кожного разу захоплююся оптимізмом, який випромінює громадянське суспільство.
Despite all the hardship, despite the Russian aggression, despite the problems with corruption, inflation, the economy, I still see a civil society which is as upbeat and as optimistic as two years ago when the Euromaidan started.
Попри всі труднощі, попри корупцію, попри рівень інфляції, з яким стикаються громадяни України, я бачу велику долю оптимізму, яку випромінює громадянське суспільство і яку воно несе в собі.
I share this optimism also with my political masters. My foreign minister was here in Ukraine yesterday.
Цей оптимізм, безперечно, поділяє зі мною і моє керівництво, зокрема, міністр закордонних справ Швеції, яка відбула з візитом вчора в Україну.
And the reason why she left very optimistic and very upbeat about Ukraine was that she had the chance to meet with the civil society, the reanimation package of reform, and also with the young uh, Euro-optimists in parliament.
І однією, якщо не найголовнішою причиною її оптимізму, який вона отримала, заряд оптимізму, позитиву, який вона отримала від свого короткочасного візиту, перебування в Україні, це, власне, можливість спілкуватися з громадянським суспільством, зокрема, робочий обід з представниками фракції «Єврооптимізм» в парламенті.
When it comes to the reforms in Ukraine, I'm still uh, holding the view that the glass is half full.
Якщо мова йде про реформи, я все ще переконаний, що, говорячи символічно, склянка напівнаповнена.
A lot of important changes has happened: decentralization, energy reforms, the reform of the traffic police, uh, transparency of uh, public registers. There are a lot of good things that has happened in many important areas.
Попри те, що відбулося багато важливих змін, як це реформи децентралізації, реформи у сфері енергетики, реформи ДАІ, заходи і законопроекти прийняті на підсилення прозорості влади.
And these changes would not have happened if it hadn't been for the strong civil society pushing for these reforms. And here I would like to give particularly tribute to the reanimation package for reforms.
Ці зміни, очевидно, були б неможливі без е, втручання, без е, тиску громадянського суспільства. І тут особливо я би хотів відзначити ініціативну групу е, «Реанімаційний пакет реформ».
Of course, there's still some structures of old Ukraine, the oligarchic influence, corruption, which is still holding a certain grip on Ukraine.
Попри все, Україна все ще бореться з залишками минулого. Це старі олігархічні системи, які є перешкодою до впровадження і виконання реформ.
But you, the civil society, the face of the new Ukraine, you're also gaining strength.
Але ви, як громадянське суспільство, як авангард змін, ви надаєте і додаєте сили і розвитку України.
And it's because we view you, the new Ukraine, the civil society, as the most important agent for change. This is the reason why Sweden is very much committed to supporting you also financially.
І через те, як ви змінюєтеся, як громадянське суспільство розвивається, це є запорукою розвитку і успіху України. В цьому Швеція приділяє велику увагу і, і надає фінансову підтримку.
Uh, during two thousand fourteen and two thousand fifteen, Sweden has supported the civil society by eight million euros.
За чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік Швеція надала понад вісім мільйонів євро на підтримку громадянського суспільства в Україні.
And I'm happy that many of the organizations we are supporting are present here today, including Center U A and not least Docudays, which I understand will have hold a workshop later today. Don't miss it.
Особливо приємно бачити організації, котрих ми підтримали присутніми тут. Це і Центр U A, і Docudays U A, які сьогодні матимуть сесію щодо документального фестивалю і, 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 і дискусію про те, яким чином документальні фільми можуть змінювати ситуацію з правами людини в Україні.
The topic for your conference is internal transformations.
Власне, темою сьогоднішнього форуму є внутрішні перетворення, внутрішні зміни.
And I think it's in, in order to be a catalyst for change, it's important that you, as a civil society, is a role model for democratic values, including um, zero tolerance against corruption.
Для того, щоб залишатися цією ведучою силою змін, громадянське суспільство повинно саме стати прикладом цих змін і прикладом досконалості.
And I would also encourage you, when building your platforms, to be as inclusive as possible, including, including different minorities in the society.
І я хотів би закликати вас, громадянське суспільство, у своїй діяльності в просуванні реформ бути якомога інклюзивним, І залучати усі групи і всі меншини до цього процесу.
Because human rights needs to be protected for everyone, not just for the majority in the society.
Тому що права людини – це є здобуток всіх і не тільки більшості чи обраних груп.
Again, I just wanted to end by saying that you have a lot of big challenges in front of you, but with your brain power and willpower that you've shown during the last two years, I am absolutely certain that you will prevail.
Я знаю, що попереду ще багато труднощів і викликів, але з силою, завзяттям, яке е, уділяють і чоловіки, і жінки, ви приречені на успіх.
And it's worth remembering the words of a famous Ukrainian poet who actually gave the name to the street where the Swedish embassy is located.
І тут би я хотів згадати слова відомого українського поета, ім'я якого носить вулиця, на якій знаходиться посольство Швеції.
Лупайте сю скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас, сносить і труд, і спрагу, і холод, бо вам призначено скалу сесю розбить.
Дуже вам дякуємо.